Свою першу стрільбу на турнірі виконує учасниця Олімпійських ігор в Токіо львів'янка Вероніка Марченко. Після Олімпіади лучниця виграла чемпіонат України. Марченко розповідає, що хоче перемогти і на цьогорічній «Золотій осені».
Завдання в мене конкретне те, що мені потрібно перебороти себе, виправляти помилки, які мені не дали то зробити хорошого результату, ну, достатньо хорошого на Олімпіаді, і все. Тобто, а там вже як буде. Якщо буду добре виконувати це завдання, то, напевно, і результат буде хороший.
Цьогоріч участь у турнірі бере понад 300 спортсменів, які представляють збірні команди Білорусі, Казахстану, Грузії, Словаччини, Польщі та України. У жіночій команді Білорусі змагається Олександра Куратнік. 2 роки тому на цьому турнірі Олександра здобула перемогу.
Я была на нескольких турнирах.
Я була вже на кількох попередніх турнірах. Через карантин, на жаль, минулого року ми не змогли приїхати. 2 роки тому я стала чемпіонкою. Кожна дуель була дуже складною. На цьогорічних змаганнях хочу себе проявити якнайкраще.
А це стріляє ще одна учасниця Олімпійських ігор Токіо, лучниця з Нової Каховки Анастасія Павлова. У першому раунді Анастасія набрала 81 очко і пройшла далі.
Погода хорошая, все нравится.
Погода хороша, все подобається. Моя стрільба мене влаштовує десь наполовину. Після кваліфікації я була на першому місці, тож хочеться поборотися за медаль.
Змагання проводяться серед таких вікових груп: дорослі спортсмени та кадети 2004 року народження і молодших зі стрільби з лука «Олімпійський лук» та дорослі спортсмени в дисципліні «Блочний лук».
Є динаміка росту на цих змаганнях. Ну, мабуть, що ті змагання і міжнародні, це не чемпіонат світу, не чемпіонат Європи, не Олімпійські ігри, і спортсмени трошечки вільніше стріляють, психологічно їм трошки легше, і тому результат кращий, робота, на мою думку, краща.
Фінал турніру відбудеться у суботу о 10:30 на території Палацу Потоцьких. Ярема Чуйко, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.